Володимир Цибулько у нас в ефірі. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От ми зараз живемо в очікуванні уже остаточного плану миру, і як цей план миру буде виглядати, ніхто достеменно не знає. двадцять пунктів, очевидно, ще будуть якісь певні узгодження, але Трамп чітко дав зрозуміти Зеленському, і Зеленський прийняв цей пас з приводу того, що в Україні мають відбутися вибори. Президент Зеленський заявив, що готовий до виборів, мається на увазі якраз під час війни, але для того, аби е, був готовий і народ, потрібна співпраця законодавців та безпекова можливість їх провести, сказав Зеленський. Потрібна безпекова інфраструктура. Я казав, що потрібно шістдесят-дев'яносто днів або інший термін, який нам знадобиться, який ми готові погодити із партнерами, і з русскими. Для виборів потрібне припинення вогню. Якщо воно буде, ми готові до виборів. І сьогодні ж з'явилася інформація про те, що в парламенті починає працювати робоча група на чолі з віце-спікером українського парламенту Олександром Корнієнком, і вони будуть от напрацьовувати якусь законодавчу базу, яка дозволить провести вибори під час війни або під час, чи під час перемир'я. Як вам видається і виглядає оця вся історія з виборами, це по-перше, по-друге, з певними нюансами, які пов'язані з українцями, які ж зараз живуть за кордоном, і організацією там виборчих округів. Чи це має відбутися в Дії, це, це голосування, і як це має відбутися, і де, і як, хто буде контролювати ці результати виборів. Тобто дуже багато питань виникає, відповіді на які ми зараз не знаємо. Можливо, ви знаєте.
Ну, я, ви знаєте, я зізнаюся, бо я опублікував в Україні молоді статтю з цього приводу, де розглянув чотири варіанти, які, ну, чотири сценарії, де, які можуть, за якими можуть відбутися вибори. Але суть в іншому. Суть в тому, що нинішнє діюче законодавство, по-перше, не дозволить нам провести повноцінну виборчу кампанію. Ну, мається на увазі парламентську. Що ж до президентських виборів, то тут теж є, ну, мусить бути, швидше за все, ад-хок якийсь сценарій, який дозволив би, ну, змінивши законодавство, створити, мабуть, і віртуальні виборчі дільниці, мабуть, і спробувати організувати виборчі дільниці за кордоном, бо уявімо собі, якщо в Німеччині мільйон двісті українців, то це, ну, потрібно десь щонайменше тисячу виборчих дільниць. І е, організувати тисячу виборчих дільниць це, це жодне посольство і консульство українське не зможе. Тому обставини складаються таким чином, що якщо нам дійсно приспічило і треба негайно провести вибори, доведеться погоджуватись на якийсь спрощений варіант, і суть цього спрощеного варіанту може зводитись до того, що важливим є визнання результатів виборів всіма учасниками цих виборів. Якщо ж,
Так, будь ласка, будь ласка.
якщо ж е, частина учасників починає упиратися і е, говорити, що ці результати цих виборів сфальсифіковані, то, по суті, це буде марнотратство, яке призведе до ще більшого громадянського конфлікту в Україні.
До чого, власне, і прагне Російська Федерація, тому що вони теж постійно говорять про те, що потрібні вибори, потрібні вибори. І Путін доволі часто повторює про те, що Зеленський не є легітимним президентом, хоча про легітимність самого Путіна теж можна було б посперечатися і поставити під сумнів його легітимність. Але в нинішній ситуації абсолютно очевидно, що виборча кампанія, яка б відбувалася, наприклад, ну, допустимо, навесні двадцять шостого року, то вона б, в принципі, була б вигідна для кандидата в президенти Володимира Зеленського, тому що фактично він має великий ресурс, національний телемарафон, він має переваги від інших кандидатів, потенційних кандидатів в президенти, бо він є при владі, він є при ресурсах, він є, врешті-решт, в Києві, а не десь на фронті, як той же Андрій Білецький, допустимо, чи будь-хто, хто зараз перебуває за кордоном, Валерій Залужний. Чи в даній ситуації не команда Зеленського не, не спробує скористатися цим, домовитись про безпекові умови і створити всі ці передумови для того, аби Володимир Зеленський переобрався вдруге президентом України? Тому що, ну, насправді, по завершенні бойових дій це буде йому зробити набагато складніше.
Тут є такий чинник, що проводити вибори лише президентські чи президентські і парламентські. Законодавство то українське не передбачає одночасне проведення. Тому е, такі вибори е, треба розвести. І е, питання, а що Зеленському вигідніше? Зеленському вигідніше провести бліц-кампанію коротку, доки він володіє адмінресурсом і фінансами і медіа, е, і його головні опоненти пов'язані якимись іншими обов'язками, що вони не встигають розгорнути нормальних, ні нормальних штабів. Тобто за таких обставин може перемогти тільки об'єднаний кандидат антизеленський. А зробити, створити такого об'єднаного кандидата буде дуже-дуже тяжко.
Тому е, я не виключаю, що ще буде мусолитися і варіант сценарію е, спочатку парламентський, а потім президентський. Оскільки у нас все-таки примат парламенту, згідно, ну, е, згідно Конституції, ми ж парламентсько-президентська республіка, тому найважливішим органом все ж залишається парламент, а не президент. І тоді, ну, звичайно, що після зміни складу парламенту Зеленському навряд чи що світитиме. Тому ставка буде робитися виключно на бліц-кампанію, е, дуже коротку, е, із умовою, що, ну, буде якийсь десяток е, технічних кандидатів, які працюватимуть, по суті, на виборчу кампанію Зеленського. Ну, поки що.
Якою б не Якою б не була кампанія довгою чи короткою, все ж таки Міндічгейт, головний корупційний скандал епохи президентства Зеленського, буде впливати на цю виборчу кампанію. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин з дозволу Нацантикорупційного бюро опублікував список журналістів, довідки з персональними даними, яких були у бек-офісі фігурантів справи про корупцію в енергетиці. Тобто за цими людьми стежили. Отже, Марина Ансіфорова, журналістка Ліга Нет, Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, Станіслав Речинський, головний редактор О Р Д, Володимир Федорін, головний редактор Форбс Україна, Ольга Чайка, редакторка Форбс Україна, Юрій Ніколов, співзасновник проєкту «Наші гроші», Андрій Ні... Куліков, ведучий громадського радіо. Також у списку є два медійники, які, на жаль, померли. Засновник «Дзеркало тижня» Володимир Мостовий та журналіст-розслідувач Олекса Шалайський. Юрчишин каже, що наявність цього списку може кваліфікувати як втручання в приватне життя, що є кримінальним злочином, але для відкриття провадження потрібне особисте звернення від потерпілих. Ну, тут же мова не йде тільки про приватних осіб, це люди, які займаються журналістською діяльністю. В будь-якій іншій країні з'ява такого списку і підтвердження такого списку, що яка, якась група осіб, яка була близька до влади, чи є близькою до влади, яка стежили за журналістами, які збирали на них досьє, неминуче призвело до відставки всіх силовиків, тому що зрозуміло, що без участі спеціальних органів цього не відбувалося. А у нас виходить так, що Юрчишин сказав, от чекайте, от список, навіть ніхто не, не поворухнувся. Чому?
По-перше, Юрчишин зафіксував кримінальний злочин, бо формування баз даних поза державою в Україні заборонено.
Це кримінальний злочин, тобто це формування баз даних. Наскільки я розумію, крім журналістів, там було п'ятсот, по-моєму, двадцять сім фігурантів, тобто це величезна база даних на е, тих осіб, на яких влада хотіла впливати персонально. Це означає, що, по суті, е, е, тут ще одна кримінальна стаття світить – зловживання владою, і якщо там дійсно були використані спецзасоби е, українських спецслужб, то в цій історії е, ну, хтось має сісти. Але ж поки що розрахунок на те, що доки, доки Зеленський, ніхто не сяде. І, і очевидно, що першим, кого треба було б допитати в цій історії, це Єрмак. Тому що Єрмак сконцентрував владу не меншу, ніж Зеленський в своїх руках. Тепер він е, усунутий е, з посади, і я щось не спостерігав, щоб е, хтось провадив слідчі дії з Єрмаком.
А не зрозуміло взагалі, де Єрмак. От він два з половиною тижня як був відставлений, у нього були обшуки перед тим. Але жодної інформації про вручення йому підозри чи про те, що з ним проводяться якісь слідчі дії, взагалі ніхто нічого не говорить. Таке враження, що Єрмака начебто і не було. Лишилась лише структура, яку він створив, і яка, судячи з усього, дуже підходить Володимиру Олександровичу навіть без фізичної присутності Єрмака в Офісі президента. Хвилина в нас в ефірі. Будь ласка.
З'явилася дивна інформація, що Єрмак чи не перейшов у службу зовнішньої розвідки. Так що він ні, ніде.
Української, української, я сподіваюся, чи, чи іншої?
Я думаю, що таким видатним особистостям лише на одну спецслужбу працювати, ну, не випадає. Їм, їм треба формат, розмах і, і кілька. <laughs> Жартую, звичайно, але ми, ми по суті, точно закцентували, що Міндічгейт буде руйнувати плани Зеленського виборчі, і не один Міндічгейт. Я сподіваюся, що скоро повилазять по Міноборони ще дуже цікавий сюжет.
Дякую, пане Володимире, вам за розмову і за ваші коментарі. Це був Володимир Цибулько, політичний експерт.